Псалом дев'яносто п'ятий. Хвалебна пісня Давида. На спорудження дому. Співайте для Господа пісню нову, уся земле співайте для Господа. Співайте для Господа, благословляйте ім'я Його, з дня на день сповіщайте спасіння Його. Розповідайте про славу Його між поганами, про чудо Його між усіми народами. Бо великий Господь і прославлений вельми, Він грізний понад богів усіх, бо всі боги народів божки, а Господь створив небеса, перед лицем Його слава та велич, сила й краса у святині Його. Дайте Господу роди народів, дайте Господу славу та силу, дайте Господу славу імення Його. Жертви приносьте і входьте в подвір'я Його. Додолу впадіть у уздобі святій перед Господом, тремтіть перед обличчям Його уся земле. Сповістіть між народами, царює Господь, Він вселенну зміцнив, щоб не захиталась, Він буде судити людей справедливо. Хай небо радіє, і хай веселиться земля, нехай гримить море і усе, що у нім. Нехай поле радіє та все, що на ньому, нехай заспівають тоді всі дерева лісні. Перед Господнім лицем бо гряде, Він бо землю судити гряде, Він за справедливістю буде судити вселенну і народи по правді своїй.